Ми вже показували практичну частину школи безпеки для жінок та дівчат, що діє в Ужгороді. А це теоретична частина. Її теж впроваджує громадська організація «Мегасоціум». Найбільше учасниці цікавляться кібербезпекою та основами самооборони, каже керівниця ГО Ганна Мелаганич. Утім, на заняттях опановують різні теми, пов'язані з безпекою.
Наш проект реалізовується завдяки підтримки Українського жіночого фонду і уряду Нідерландів. І, відповідно, завдяки цьому ми можемо реалізувати ряд зустрічей, ідентифікувавши на першому ознайомчому такому занятті основні виклики безпекові, які є для учасниць. Ми пропонуємо певний набір занять, які би найбільш їм були цікаві для участі. Навіть було пропозиція або прохання, чи можна було провести заняття, яке би стосувалося ознайомлення з різними видами зброї. Зараз розглядаємо таку можливість, що якимось, можливо, одноразовим таким ознайомчим заняттям, чи з військовою кафедрою, чи з поліцейськими, щоб показати там різні види зброї.
Серед лекторів Школи безпеки – голова секретаріату коаліції тринадцять двадцять п'ять Закарпаття Маріанна Колодій.
Школа безпеки для жінок та дівчат – це проект, ініціатива, яка виходила із контексту тієї діяльності, якою займається коаліція тринадцять двадцять п'ять Закарпаття. Ідея була в тому, щоб відреагувати на безпекові виклики, з якими зіштовхуються жінки та дівчата в своєму повсякденній чи в професійній діяльності з огляду на безпекову ситуацію загалом в країні, ну і з точки зору індивідуальних чи інших безпекових викликів, з якими вони стикаються.
Маріанна Колодій проводить заняття, що стосуються ідентифікації безпекових викликів для жінок.
Власне, про значення резолюції тисяча триста двадцять п'ять, що це за документ і як він реагує на виклики війни і виклики безпеки для жінок та дівчат. А так загалом в школі ну, досить багато різних таких напрямів. Є можливість також учасницям школи обирати для себе той чи інший безпековий напрям. Це інформаційна безпека, психологічна безпека, питання фізичної безпеки, ну і інші можуть бути також напрямки.
Ситуація в країні робить такі ініціативи необхідністю, зізнаються учасниці.
Відвідала це вже п'яте заняття школи безпеки. Дуже цікаві, дуже корисні заняття. Найбільш сподобалось і таке найцікаве заняття було по моїй професії – це заняття з кібербезпеки. Дуже важливе, зараз дуже багато атак кібер в інтернеті, у Facebook, Messenger, Viber зламують, зламують банки. Це дуже важливо. А також заняття по самообороні. Мені було дуже цікаво, тому що В Ужгороді тепер дуже багато людей, були відключення світла минулого, минулої зими. І ну, це страшно йти жінці самій вночі, інколи приходиться, тому ці заняття навіть не те, що цікаві, а дуже корисні.
Я проживаю в далеко не найбільш благополучному мікрорайоні нашого міста, то хотіла дізнатися для себе бодай базові, базову інформацію про те, як поводитися в тій чи, в разі тієї чи іншої ситуації. Плюс мені надзвичайно сподобалася тема домедичної допомоги, хоч я і проживаю в сім'ї медиків, але тим не менш медики на це питання дивляться зовсім з іншого боку. Почерпнула для себе дуже багато корисних речей, які можна застосовувати в реальному житті. І ем, крім того, це новий досвід спілкування, це обмін досвідом.
Ті, хто відвідав дев'яносто відсотків занять, отримають сертифікати. Вручення заплановано на березень. Є також запити на організацію школи безпеки в громадах Закарпаття, над чим уже міркують ініціатори школи.